Іван Франко – наш геній. Геній – це людина, яка має вищу творчу здатність. І саме таким є Іван Франко. Тому що впродовж своєї більш ніж 40-річної творчої діяльності Іван Франко вперше працював як оригінальний письменник, поет, прозаїк, драматург, перекладач, літературний критик, публіцист, етнограф, багатогранний учений. Якщо скласти всі твори Івана Франка, буде налічувати понад 100 томів. Іван Франко – автор 10 прижиттєвих збірок поезії, які налічують понад 500 поезій, автор 18 збірок малої прози, автор 10 великих прозових творів. А перекладацький доробок Івана Франка, він просто вражає. Він переклав 200 авторів із 14 мов світу. Іван Франко – геній. Але ми всі знаємо, яку дорогу ціну заплатив він за свою геніальність. І зараз ми пропонуємо вашій увазі сучасний фільм про Івана Франка, який озвучує, напевно, наш майбутній геній Святослав Вакарчук.
Якби знав я чари, що спиняють хмари, що два серця можуть ізвести до пари, що ламають пута, де душа закута, що в поживу ними зміниться отрута, то тебе би, мила, обдала їх сила, всі би в твоїм серці іскри погасила, всі думки й бажання за одним ударом, лиш одна любов би вибухла пожаром.
І над всіх був сильний, і над всіх хоробрий, я без перемоги вороги під ноги, що мені до тебе не дають дороги. Я б добувсь до тебе через мури й стіни, я побив би смоки, розметав руїни, я здобув всі скарби, що їх криє море, і до ніг би твоїх положив озоре. Де б тебе не скрито, я б зламав би вії. Фантастичні думи, фантастичні мрії.
Якби я не дурень, що лиш в думах кисне, що співає і плаче, як біль серце тисне, що будуще бачить людське і народне, а в сучаснім блудить, як дитя голодне, що із неба ловить зорі золотії, але до дівчини приступить не вміє, ідеали бачить геть десь за горами, а живе є щастя з рук пустив без тями, і тепер запізно плаче і дуріє. Фантастичні думи, фантастичні мрії.